Хлопчику, що народився в бідному далекому селі, одного разу приснилося море. Але ні його батьки, ні інші люди, що жили в селі, не знали навіть назви безкрайному простору води і не вірили, що таке може існувати. Ставши юнаком, хлопець вирішив вирушити на пошуки своєї мрії. Усі в селі вважали його диваком, але він уперто пішов дорогою, поки не опинився на роздоріжжі. Вибравши один з шляхів, він незабаром опинився в селі, жителі якого насолоджувалися спокоєм і достатком. Вони також нічого не чули про те, що десь існує безкрайній простір вод, але запропонували юнакові залишитися у них і жити так само, як і вони. У селі доводилося працювати менше, ніж у його рідному селі, а життя було значно ситніше і радісніше, тому юнак залишився там на кілька років. Але одного разу йому знову приснилося море, і він пішов з села. Повернувшись на роздоріжжя, він вибрав іншу дорогу і через деякий час опинився у великому місті. Там знали, що десь є море, але ніхто не збирався його шукати. Міське життя захопило дорослого юнака. Кілька років він освоював нові ремесла, завів свою майстерню, одружився, у нього народилися діти. Він забув про свою мрію. Але коли у цього чоловіка вже підростали онуки, йому раптом знову приснилося море. І він залишив місто, повернувшись на роздоріжжя. Там він вибрав останню вузьку стежку, яка привела його до підніжжя високої гори. Старий зрозумів, що, піднявшись на неї, він зможе хоча б здалеку побачити море. Довгі години він повільно підіймався вгору крутою гірською стежкою. Його сили майже вичерпалися, коли він опинився на вершині. З висоти він побачив роздоріжжя, село, де пройшла його юність, і місто, де він жив усі останні роки. Його погляд ковзав далі до горизонту, і він побачив безкрайнє море вдалині. Старий відчув, що у нього паморочиться в голові. Але перш ніж зупинилося його серце, він зрозумів, що всі дороги від роздоріжжя вели до моря, але жодну з них він не пройшов до кінця.
Мораль цієї притчі полягає в тому, що мрія вимагає не тільки прагнення і зусиль, але й вірності собі протягом усього життя. Усі дороги можуть вести до мети, але лише та, що пройдена до кінця, приведе до здійснення мрії. Іноді ми відволікаємося на тимчасові задоволення і зручності, забуваючи про свої справжні прагнення. Щоб досягти бажаного, важливо слідувати своєму шляху, незважаючи на сумніви і перешкоди.